Е,
У нас прокурор Львівського гарнізону.
А, львівський, так? Да?
а ви у нас прокурор Львівського
А я
Так, ми зараз
гарнізону.
прокурор Львівської прокуратури.
попідписали. Ага.
Ага. То, будь ласка, ми хочемо зустрітися з е, керівником е, гарнізону.
Е, Керівника прокуратури Львівського гарнізону сьогодні не прийомний день.
А, так, правильно. А нам не потрібно прийомний день. Ми е, на вимогу журналістів, на вимогу, будь-яка посадова особа зобов'язана її прийняти. Я журналіст.
Так, для того є, власне, графік прийому.
Графік, дивіться, ви на роботі?
Ні, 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 дивіться, графік прийому це для громадян.
Давай.
Згідно закону про пресу, ви зобов'язані. Ну, не ви, ви в тому числі, але в тому числі прокурор, як правильно, прокурор Західного регіону, так? Е, гарнізонний, я, як це називається?
Ви визначіться, кого ви хочете.
Прокурор Зах... е, гарнізонний прокурор, так? Як?
Самого старшого дайте нам.
Самого старшого даного приміщення. Дивіться, я перепрошую, ми просили, щоб був у вас е, прокурор е, цього західного гарнізону, чи як воно називається правильно? А тут як називається? Львівського гарнізону, прокурора Львівського гарнізону нам потрібно.
Ні, ну.
Не чергового. Дивіться, я журналіст, на мою вимогу е, зобов'язані прийняти.
Ні, ні, нам треба саме старшого.
Сьогодні я, як черговий прокурор, здійснюю.
Ні, ну.
Дивіться, у нас викрадення людини під час службового розслідування.
Це в нас, дивіться, в нас є е, ситуація серйозніша набагато, тобто я не знаю, чи воно просто є в вашу компетенцію, може зайти.
Ви, ви,
Е, тобто має бути ще такий керівник.
Ви напишіть заяву, а ми розберемося.
ні, ні, ви зараз або викликаєте, або ми викликаємо поліцію за сопротивлення.
Ми, ви дивіться, ви зобов'язані, ми е, маємо пройти, дивіться, ми тоді проходимо, тому що е,
Ви на роботі?
Ви можете пройти туди.
йдемо,
Ні, ні, ми...
куди ми хочемо, туди пройдемо.
Ні, ви пройдете тільки туди, куди ви можете пройти.
А що?
Дивіться, ми тут можемо, ми вам купили кабінети за,
Ви за
Ні, ви мене нічого не
за, за чиї
чиї гроші тут
купляли.
гроші?
працюєте? А як не ми купили? Не українці, а хто?
Ні, я не пам'ятаю договору.
А хто? Ви кому служите? Ви кому служите?
Не українському народу?
А я також частина українського народу.
Дивіться, взаєм...
Ну так все, ви службова особа.
Секунду.
А ви не службова?
Я не службова особа.
Ви журналіст. Ви прийшли сюди як
Журналіст.
Ми працюємо з журналістами.
журналіст. Добре, що ви хочете?
Дивіться, нам треба старшого. Дивіться.
Сьогодні я тут старший приймаю на прийомі громадян.
А де старший? Не на роботі? Він не на роботі зараз?
Він працює.
От він працює, тому нам треба до нього.
Він...
Вже й негайно скажіть, що прийшли люди.
Ви ж не одні такі, правда?
Ми за...
Ми зараз одні. Зараз одні.
зараз ні, ми нікого не бачимо тут більше.
Дивіться, мене викрали взаємодії з прокурор... з військовими, поліція.
То ці шановні колеги вас викрали?
Ні.
Давайте не умнічте. Ви давайте, мене викрали.
Ну я тут більше нікого не бачу. Хто вас викрав?
Мене, зараз я вам покажу відео всі.
Де ви знаходитесь?
Я, я зараз викраденого місця, мені, ви, мене визволили, мене визволили тільки що.
Вас, вас утримують?
Я в болоті, от ще не передівся. Мені дали перезутись.
Так вас викрали чи визволили?
Ви не єхіднічте, прокурора покличте сюди.
Я прокурор.
Я, ви черговий, нам треба, якщо головний на місці, нам треба до головного, щоб розібратися.
Керівник Львівської спеціалізованої прокуратури приймає щопонеділка.
Ну. Та нам не цікаво, коли він приймає. Він людей буде приймати, коли люди прийшли до нього.
Ми не на прийом йдемо.
Він на роботі, в нього на службі.
Ви можете подати заяву.
Ви що, жартуєте, що? Йдіть до прокурора, щоб ми зараз не робили якісь тут нюанси і не вис...
Е, покличте керівника вашого.
Що це за виходки може? Ви на роботі маєте бути на роботі, а не
Ну він є черговий, ну він не
Я
на так от.
має.
на роботі прийшов, готовий прийняти у вас звернення.
Ви можете до фізособ розказувати, да. От йдіть вже, скажіть, тут непонятний конфлікт, щоб підійшов.
Так, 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 так.
Будь ласка, представтесь, ваше
Збавляємо, збавляємо тон.
Да.
прізвище.
Ні, не представтесь, ви представтесь, ваше прізвище.
Ви прийшли до Я представився.
Да. Ви на роботі.
Я черговий прокурор Бучко Роман.
От. Е, Мене прізвища немає.
Ваше прізвище.
Є мужчина Андрій, якого ви.
Якщо у вас немає прізвища, то що ви хочете?
Да, то що? Я що? А як немає прізвища, то я нічого не хочу.
Ви громадянин?
Я... Ні, я маю право на громадянство.
То покажіть документ, з ким я спілкуюся.
Да. А які документи? Що? З людиною, що не бачите?
Я маю право розуміти, з ким я спілкуюся.
А ви вроді би з зором нормально у вас? Ви що, не бачите перед собою людину, яку викрали? Я вам заявляю, мене викрали. Що?
Я не бачу ознак викрадення, ви стоїте тут.
Я вам кажу, мене тільки що хлопці помогли, ви, ви.
То давайте напишіть заяву.
Ви що, жартуєте? Вас викрадені, вас злочинці ходять по вулиці, а ви давайте. А потім оскаржуєте суд. А для чого ви тоді? Для чого ви тут сидите, що я не можу поговорити з службовцями, які зобов'язались виконувати службу?
Давайте будемо говорити.
З керівництвом, мені вас не цікаво.
Де?
Тут, а що ви нас приймаєте? Я вам кажу, мене викрали,
Так.
В коридорі приймаєте людей?
мені хлопці мене ви- привезли з викраденого місця. Бо злочинці викрали.
А ви заяву писати будете?
Ми написано, зараз подамо прокурору роз'яснення.
Давайте.
Ні, то ми хочемо керівнику подати.
Зараз де? Не давайте. Ви не вказуєте нам, ми вам будемо вказувати.
Ви не хочете подавати заяву.
Ми хочемо керівнику. В чому проблема?
Тобто ви відмовляєтеся Ні.
Ні, ви відмовляєтеся давати.
давати мені заяву.
А ви хто такі, я не розумію.
Більше поваги, більше поваги один до одного, ми всі люди.
Да. Та яке не поваги немає, типу, хто я особа.
Ні, ні, ми всі люди, ми всі маємо, можемо договоритися, всі можемо це.
Нам службовець розказує, як жити. Ви скажіть, що конфлікт, щоб керівник суда негайно вже прийшов. В чому проблема?
Ідіть донесіть до керівника, щоб він приїхав до
Де вони тут?
Я зрозумів вашу позицію.
нас.
Дякую.
Дякую.
Відкрийте.
І вже і негайно. Просто.
Відкрийте, будь ласка.
Андрій.
Ні, бо тому що бачу, такі типу начальники бавляться. Прокурор ще зі мною спілкувався, хай підійде. Ні, ну мене викрали, я буду з прокурора проситися.
Андрій, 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 Андрій.
Ні.